Чуєш, а тут в тіктоках наші любі підписники питають, чому ми використовуємо обичні стяжки, вони ж на сонці лопають, і всі панелі попадають, і провода обвиснуть.
Бо це дешево, ми економимо так. А насправді ми, значить, використовуємо такі дві стяжечки. Оце бивший ДКС.
Можна подивитися?
Да, оце.
Це GDK якийсь, да?
БДК.
БДК.
БДСМ.
Так, і що?
Значить, вони з поліаміду 6,6.
А що це значить, простими словами? А бувають не з поліаміду, а?
А оце звичайні нейлонові. Ну, не звичайні, не прям звичайні, вони чорні з добавками, але.
Тобто вони і ті, і ті, я так поняв, УФ-стійкі, тільки це поліамід, а це нейлон.
Вони Не ці офіційно не УФ-стійкі. Просто поліамід 6,6 тримає гарно, тримається прямо на відкритому сонці. Нейлонові, вони теж, ну, прям не репаються, чорні. Але їх краще використовувати під панелями, там, де немає прямої попадання сонячного світла. Пряме попадання сонячного світла поліамід 6,6, не пряме можна використовувати звичайний чорний нейлон.
Я поняв. Ну я ще знаю, що ви використовуєте оцей глибинний вібратор, да?
Да.
А зачем вам глибинний вібратор?
Це для тих, хто набакапорів.
Ага. Ну, а я так розумію, ви ще й, крім того, ви вібруєте бетон, щоб він не мав пузирків, да?
Да.
Ну, дякую.